Так, заходьте туди, всередину. Давай, давай. Prego, prego. Чао.
Як можна встигати це все?
Аня, привіт! До тебе гості, до вас гості прийшли. Я вже вас знімаю, можна? Я прямо на живий контент. Доброго дня всім. Привів наших. Бачите, як тут організовано, все класно. Познайомитися, поспілкуєтеся. Привітики.
Ще в цих, ще в, скажи мені, ще в літніх. Звісно, треба щось знайти.
Хлопчики, дівчатка тут.
Чому хлопчик. Як діла?
Як все організовано, я розумію.
Отут, бачите, дивіться, взуття, одяг, там є колготки дитячі, подивитись малому.
Чао.
Мені здається, що мало би бути на такого маленького, типу, черевички, подивитися.
На них теж треба, у них в Любосі теж.
Яке. Да, ні, ну так само на великих.
Вони.
Та я за маленько дивлюсь в черевичках на <laughs> босоніжках ще.
Як то називається ваша організація?
У нас волонтерська організація від, як там, під, боже, як в співпраці з і консульством Рінашита дель Україна, а взагалі ми волонтери
Ну то понятно. То ви... А як то тебе інстаграм?
постійно. Аюто про Україна.
А Ютуб? От я позначив інстаграм. Так що дякуємо, що.
Що я розказала? А, кажу, що я бачила.
Так, кстати, Аня, тобі Панаму. Давай я комусь виділю Панаму тобі, добре?
Панама?
Від Калуш, да.
Супер.
Все, зараз я піду візьму. Бачите, які тут.
Та дайте вони багажник віддали.
Да, я веду. Все, я пішов по Панами.
Вона казала, що купить, ну, але ще ніде не Ну, прикольно.
Бачите, як тут. Оце все, що з перших днів. От я тут навіть є. Саня. Тут, коротше, всі молодці вони. Це все місяцями.
Така вона така з акцентом, і плюс вона, що їм подобається, що вона типу як сталі чертаменти, якось так, типу, і це вони так, її так називають, сталі чертаменти.
Всім дякую, всім, хто приєднується, допомагає. Круто.
Вона там каже, там,
Дітки тут порозмальовували.
Ні, вона молодець.
Ні, ну прикольно.
Євро брати за
Де це знаходиться, щоб ви знали, я зараз покажу. Це торговий центр Бонола в Мілані. І тут є таке. От, заходите. Я зараз покажу, де воно знаходиться, щоб ви, хто десь захоче потрапити з переселенців, хто ще не має інформації. От. Хто, можливо, має бажання допомагати цій організації. От ми приїхали. Панама Калуш. Я хочу взяти панамочки їм дати.
Так, візьму пару панам, поставлю це від себе. Ті, що мене підписані, я лишаю собі. Ті, що Калуш мені ще підписав. Візьму пару штучок. Оп-оп. Так. Ладно, все. Буду закінчувати. Всім гарного дня. От тут знаходиться Мунічко 8. От там. Все, Панаму я подарую. І таксі Панама Калуш.